Вітаємо вас, шановні друзі. Вітаємо вас на матчах ай ті Ліги. Перший Євген Шуля, це голкіпер, він сьогодні у запасі. Номер сімнадцятий Віктор Ткаченко, це основний воротар сьогодні. Ігоря Моночкова сьогодні у складі команди Edvantis. У Моночкова, певно, якісь особисті причини є на те, щоб бути відсутнім у цьому. Ось ці от провідні ролі мають переймати ті ж таки старожили команди Дицький, Рошак, Вільгаш. В принципі, усі вони зараз, який гол забиває. Подивіться, Аскольд Баран, просто космічне взяття воріт. Баран дуже. Але якому, користуючись нагодою, ще раз побажаємо здоров'я. Нещодавно е, важку операцію е, на коліні переніс поля. Avenga United зараз попереду. Закидання. Хороше на Давидка. Давидко випереджає. Е, ключовою. Ось цю от історію попередньої зустрічі. Перехоплення. Круковський може бути небезпечно. Круковський просувається вперед, там допомагає йому Михайло Чорний, але вже Давидко. Давидко, удар по воротах від нього. Виграв. Баран. Простріл від нього зараз. Є серія рикошетів від Хмурича. М'яч залітає до площини воріт його ж команди. нуль два рахунок. Avenga United. Всі шанси втратити бодай на якийсь результат команда Edvantis. Сорочич пробиває небезпечний пост. Баран. Передача на Давидка, але невдала спроба зараз. Перехоплення від Edvantis. Вільгаш. Рошак пробиває Рошак з острова. Удар по воротах хороший від Дескорозу. Передача. Баран. Баран пробиває Сорочичу нижню. Шановні друзі, другий тайм поєдинку між командами Edvantis та Avenga United. Після передача зараз на Рошака. Рошак пробиває. Ну, це все передача на Давидка. Давидко. Простріл, але помилка все-таки невдала передача. Вільгаш, закидання на Коваля. Коваль. Мурич. Передача на Шура. Шура пробиває. Баран.
Рана на відміну від першого тайму. Не надто і захопливий, скажу вам так. Фактно дуже щільно і, в принципі, момент зараз, який, подивіться, Михаляк. Сорочич забиває третій м'яч для команди Avenga United. Я би хотів відзначити усю комбінацію. Дуже хороший забитий м'яч, хрестоматійний ось такий от гол. Дицький у п'ять польових починає грати команда Edvantis. Сорочич пробиває Сорочич. Рошак, простріл, який хороший зараз. Рошак. Рошак пробиває зараз. Удар по ворот. Матч завершено з рахунком три нуль. У першому поєдинку цього ігрового дня Edvantis поступається команді Avenga United.